На одному базарі був чоловік. Він був жебраком, але чесним жебраком. Він приходив, просив милостиню, давали — добре, не давали — нічого. Він йшов далі. І скільки би не було часу, він все рівно показував людям, що він вміє платити добром. Йому десь дадуть, а він допоможе щось піднести. Одним словом, був дуже такий він добрий у своєму серці. Там був ж і багач. І тут багач заявляє: загубився гаманець. А в гаманці у нього було, він сказав, 200 золотих монет. Поверніть за винагороду. Жебрак знайшов гаманець, відкрив, але там було тільки 100 монет. Але він чесний був, він собі їх не взяв. Він підійшов, каже: «Ось ваш гаманець, я знайшов». Він взяв, подякував, пішов. Він каже: «Але ж ви казали, що може бути ще й винагорода». Він відкриває, каже: «Так яка ж там нагорода? Я ж казав 200, а тут вже 100. Ти вже свою винагороду звідси взяв». Жебрак, будучи чесний, сказав, що так бути не може. Давайте ми звернемося до людей. А там був такий на базарі в ті часи суддя, який казав, хто правий, хто не правий. І вони звернулися до нього. Приходять, розповідають свою історію. Той чув за гаманець, що він загубився. І каже: «І ти добрий чоловік, я тебе знаю, і ти добрий чоловік, я тебе знаю. І гаманець знайшовся, також добре. І ніхто з вас не бреше, я вам вірю обом. Та от він каже, в чому справа. Ти, до багача він звертається, казав, що ти загубив гаманець з 200 монет золотих, а тут тільки сотня. Жебрак він не бреше. Получається, це не твій гаманець». Він його взяв і віддав цьому жебраку.